Хочу розпочати із судового засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Чи стежите ви за судовим процесом? І от, власне, був сьогодні під час суду такий момент. Підозрюваний Зінченко заявив, що читає Шевченка. Водночас донька Ірини Фаріон, Софія Особа, розповіла, що він читав «Руська кухня. Азбука домашнього тероризму». І в нас була на зв'язку також адвокат родини Ірини Фаріон, яка е, говорила, що читав і які пошукові запити були у Зінченка, і там література ну далека від Шевченка. Що ви про це думаєте, що може про це свідчити? Про що це може свідчити?
Я думаю, що не можна ем, вестися нам на такі дешеві трюки і ем, ну, не можна вестися на такі дешеві трюки. Він читає Шевченка, ну читай, хоч в тюрмі почитаєш, будеш знати, що є такий у нас поет, пророк, і чому ми його пророком називаємо. Це що? Е, індульгенція від вбивства? Я читаю Шевченка, можу йти вулицею, всіх підряд вбивати, так?
А, та, чи чули ви про, власне, ці пошукові запити і літературу, яку, яка є в матеріалах розслідування, якою захоплюється, власне, підозрюваний Зінченко? Чи стало це для вас якимось відкриттям або несподіванкою?
Так, я чув, як убити людину, там щось таке, е, якісь гуглив, про зброю багато гуглив. Е, для мене не стало це відкриттям, тому що е, коли я дізналася про те, що ця м, дитина е, московицька з Дніпра, для мене з Дніпром давні такі, на жаль, рахунки, не з усім Дніпром, а з їхнім мером Філатовим, який абсолютно підтримує руський мір, ніяк не міг зняти Пушкіна. Потім загинув наш актор, який в російських серіалах знімався, він, Філатов, одразу ж, попри всі процедури, запропонував перейменувати парк в честь цього актора, і його одразу ж перейменували. Однак вдова п'яти дітей і загиблого, мама п'ятьох дітей, мати героїня, і загиблого правого, з правого сектора чоловіка ніяк не може добитися, щоб провулок назвали ім'ям її чоловіка, хоча підписи сусіди збирали, і сусіди були згодні. Тобто Філатов себе демонструє отаким пушкіністом. Філатов не раз цькував Ірину Фаріон в інтернеті, а Філатов є для такої російської москвинської молоді в Україні ну, зразком. Ми ж рівняємося на якісь орієнтири, в нас є маяки. І Філатов є маяком для рускомірської молоді, бабусь, для будь-якого його прошарку, але рускомірського. І коли я дізналася, що з Дніпра, для мене це було закономірно. І нехай тепер Шевченком не прикривається.
Повертаючись до мовного скандалу з відомою акторкою Ларисою Кадочниковою, у нашому матеріалі ми згадували частково вашу позицію щодо цього, але хочеться більш розгорнуто все ж поговорити і почути вашу думку. А як ви особисто сприйняли таку позицію, таку заяву народної артистки України? Про що вона свідчить, на вашу думку?
Там висловлюю своє враження, своє негативне ставлення, а можна посилатися на закон. І в мене особиста думка збігається із законом. Лариса Кадочникова, а також організатори заходу порушили закон про забезпечення функціонування української мови в Україні. Ми тільки що були в етері Суспільного разом із Тарасом Кременем, уповноваженим захисту української мови. Його допитували ведучі, так так чи ні? Кадочникова порушила чи не порушила закон? Я заявляю, він так і не відповів. Він справді справжній політик, молодець, між крапельками, це треба вміти. От я ж заявляю однозначно, так, Кадочникова і організатори порушили мовний закон, причому дві статті, двадцять третю і двадцять дев'яту. У двадцять третій статті говориться про мову культури і про мову культурних масових заходів в Україні. Вони повинні відбуватися державною мовою. Однак там є оговорочка, що можливі інші мови для забезпечення прав національних меншин на заходах використані. Однак російська меншина в Україні не є російською меншиною. Це написано в законі про національні меншини, що національною меншиною в Україні не може бути країна, представники країни-агресора. А вона представниця, її мова – це мова країни-агресора. Тому забезпечувати права москвомовним в Україні ніхто не буде. По-друге, Кадочникова не заявляла, що вона москвинка. Ніде. Якщо заявить, знову ж таки посилаємось на закон про національні меншини, який говорить, що її права не будуть забезпечуватися. Якщо організатори заявлять, що вони е, десь заявляли, що це був захід для національних меншин, а ми пропустили, теж не проходить таке виправдовування з їхнього боку, тому що в національному <laughs> законі про національні меншини знову ж сказано про країну-агресора. А московити, москвинська мова – це е, одне ціле. Е, ну і друга стаття – це стаття двадцять дев'ять закону про функціонування державної мови, говориться про публічні заходи, не культурно-масові, хоча вони схожі, а публічні заходи. А це публічний був захід. І в цій статті двадцять дев'ять сказано, що якщо публічний захід проводиться Ну, повинен проводитися державною мовою. Якщо ж публічний захід проводиться не державною мовою, і є хоч одна людина, яка просить проводити його державною мовою, то організатори повинні забезпечити синхронний там чи який переклад, чи замінити мовця, щоб була державна мова. Ця е, стаття говорить про державну мову, і це було порушено, і ця стаття говорить про те, що є хоча б один, хто просить, щоб е, виступаючий чи мовець, правильно, виступаючий це калька з москвинської, щоб промовець говорив українською мовою. Був такий, е, ну, <laughs> не знаю, в лапках сказати, просящий е, журналіст Руслан Кошовенко, який попросив її виступати українською мовою, а вона публічно відмовилася. Тобто ми маємо очевидне порушення закону. І я вважаю, що секретаріат мовного омбудсмена повинні не просто поговорити і а сказати ай-я-я, там спілка кінематографістів, чи ай-я-я, будинок кіно, чи я не знаю, хто був організатором вручення цієї премії, але всі повинні нести, понести покарання. Я хочу подякувати, скориставшись нашим етером, я хочу подякувати всім українцям, які підхопили це, які не змовчали. Ми повинні самі будувати це суспільство. Якщо влада не реагує, ми самі регулюємо ситуацію. Ось як, власне, зараз. Вони повинні боятися порушувати закон, вони повинні наперед продумувати. Так, ми запрошуємо Кадочникову. Кадочникова московитка. Все життя розмовляє московською, ніколи не переходить на українську. В особистому житті вона московитка. В спілкуванні з друзями, з акторами і викладацьку свою справу вона проводить московською мовою. Тобто вони що, спеціально її як московитку запросили на сцену? На що вони розраховували? Що вони нас будуть привчати і токмачити весь час українців носом, що звикайте, україн... російська мова, москвинська мова нікуди не дінеться з вашого простору, вона завжди буде звучати хоча б з вуст от заслуженої артистки. Не будемо ми цього терпіти. Не будемо. І це є показовим для нашого суспільства зараз, сьогодні. Молодці.
Та, ну вона так дуже принципово відмовилась розмовляти українською. І попри те, що а, українці, їх це обурило, все ж були люди, які, на жаль, аплодували її заяві. А от, пані Ларисо, як ви думаєте, на ваше особисте відчуття, чи буде таки мати ця історія продовження?
Якщо суспільство буде тиснути, то буде мати продовження. Якщо суспільство замовкне, то продовження не буде мати. У нас відбувається в країні тільки тоді, коли збурюється суспільство, тільки тоді, коли народ диктує.
Не замовчує, не закриває очі, не дивиться крізь пальці, не поговорить і затихне, а диктує, так що ж там, і контролює ситуацію. Завжди ми в таких випадках маємо кінцевий результат. Я сподіваюся, що народ не замовкне. Ну, а якщо, ну, тільки за таких причин нічого не відбудеться. Я так зрозуміла, що секретаріат мовного омбудсмена шукає виправдання спілці кінематографістів. Я так зрозуміла, що це вони організаторами були цього заходу. Я можу помилятися, бо я не, ну, не глибоко в темі. Але те, що Кадочникова, зараз я дивлюся, що ви кадри показуєте е, фільмів, де вона знімалася, е, перед законом усі рівні. Немає один нерівний, один кривий, всі рівні перед законом. Якщо закон говорить українська мова в Україні, крапка, то всі повинні цього дотримуватися.
Минулого тижня також активно обговорювали анонс концертів відомого гурту «П'ятниця». Вони в своїх соцмережах запрошували людей на концерти у а, країнах Європи саме російською мовою. Ем, і активно теж їх розкритикували у мережі. Як тут ви оціните реакцію суспільства? Я от зараз дивлюсь, відкрила їхню сторінку, то я вже цього допису знайти не можу, де саме вони російською закликали «Приходите в феврале».
Молодці! Українці, молодці, не гурт «П'ятниця». Українці молодці. Прямо хочу всіх отак згребти докупи, обняти і розцілувати. Е, українці відреагували. І гурт одразу також відреагував на реакцію українців. Отак українці завжди повинні себе поводити. Е, ну як? Твердо, твердо тримати спину, тримати хребет і диктувати свої правила в своїй хаті, свої, своя правда.
Але все ж, пані Ларисо, чи маєте ви відповідь на запитання, чому на одинадцятому році війни з Росією, на третьому році повномасштабного вторгнення, ми з вами досі змушені в наших ефірах, зокрема, говорити про те, що мова має значення, що українці мають бути тверді в своїй позиції, що мова – це зброя, якби це не звучало банально, можливо, вже, і що вона надважлива в сучас-, в сучасних реаліях. Чому досі ми підіймаємо цю тему? Адже так, чому досі є ті, хто цього не усвідомив, скажу так.
І не можна на все покладати. Тут є ті, хто... Адже якщо є якісь у нас рецидивісти, то ми ж не кажемо, ой, ну коли ж він усвідомить, що він злочинець, рецидивіст. Ми ж якось їх караємо Статті закону до них застосовуємо, суди. Відповідно, і тут треба реагувати. Я не кажу, що до таких людей, до яких не дійшло, треба каральну медицину застосовувати, як до нас, для українців у свій час московити застосовували в радянські часи. Але їх також треба, їх треба виховувати, їх треба на кожному кроці їм розповідати, робити зауваження, їх не терпіти. А чому ми повинні це робити? Ну так уже склалося, тому що у нас, ну як так склалося, політики нам так склали, на нас, на наші плечі поклали це, тому що, по-перше, в нас немає мовної інспекції в країні. І роль, функція мовної поліції, мовної інспекції покладена на плечі звичайних людей. Звичайні люди повинні ходити і відслідковувати мовні порушення і писати мовному омбудсмену. Щоб зрозуміти, наскільки це величезна дурниця, беремо порівняння закон про правила дорожнього руху. Уявіть собі, що на червоне світло пішов пішохід по пішохідному переходу. То хто його буде штрафувати? Мабуть, же ж все-таки відповідні органи, поліція буде дивитися за ним, чи машину, яка порушує там швидкість камери, вже попричіплювали, так же, і приходять протоколи про порушення. Тобто є інспектори, які за цим слідкують. А з мовою це так. Переходить на червоне е, пішохід, а е, звичайні громадяни, які не байдужі до закону, біжать за ним з камерою, знімають цього пішохода, такого е, закононеслухняного, і посилають омбудсмену із прав захисту правил дорожнього руху. Ну, дурниця ж, правда? Але ми цю дурницю впровадили на рівні надзвичайно важливого закону про мову. І, тобто, оце ем, дає посил українцям, що це не так важливо. Немає органу, який це контролює, немає органу, який запроваджує. І далі, державна машина, наша влада повинна централізовано усім українцям дати посил, бо є такий напрямок, як гуманітарна політика, є міжнародна політика, є органи влади і посадовці, які відповідають за війну, є органи влади і посадовці, які відповідають за освіту, за медицину, за різні напрямки, за економіку, а є ті, які відповідають за культурний фронт, які відповідають за гуманітарну політику. І от влада в напрямку гуманітарної політики повинна була би дати посил українцям, що українці, хоч би десь виступити на якихось брифінгах, що ну, дуже важливо переходити на українську мову, що наша державність відбудеться, якщо буде держ... українська мова. Чи є такий посил до українців? Ні, немає. І з Московщини українці, вони цим користуються, вони наглючі, вони не хочуть виходити з своєї зони комфорту, вони й далі хочуть московською мовою розмовляти, вони й далі хочуть бути причетними до е, московського, москвинського світу, бо воно їхнє рідне, бо їм треба ламати себе, ламати оці кордони, зв'язки, це все ламати. А звісно, що це треба через себе це все пропускати, їм простіше цього не робити. І єдиним регулятором у нас в країні є цих процесів – це народ, це ми, українці. Отак через соцмережі їх е, чавити, І усміхатися при цьому. Чавити з любов'ю. І все в нас буде добре.
А чи маємо шанс, щоб повністю викорі- викорінити російську з інформаційного простору, а в ідеалі взагалі з побуту, тому що дуже багато, е, коли гуляєш вулицями Львова, зокрема, е, чуєш, е, як діти маленькі зовсім розмовляють російською мовою, і ти задумуєшся, навіщо батьки їх навчають російською, що їм це дасть в майбутньому, для чого, який це має сенс. І от згадуються слова Ірини Фаріон, яка говорила про те, що не дати ні освіти, ні роботи. Ну, в принципі, і те, те, про що і ви також кажете, це все зводиться до одного – жорсткого покарання і контролю.
Ну, карати прям жорстко батьків, які по тротуару йдуть і з дітками розмовляють москвинською мовою, але те, що це ми толеруємо, добре, що от ми вже про це думаємо.
Мгм.
От ви сказали, от ви йдете і думаєте, ну нащо вони це роблять? І я так само йду і думаю, ну нащо вони це роблять, але цього мало. Треба їм робити зауваження.
Зауважу.
Треба їм, так, треба їм токмачити в голову, що вони не праві, що вони дурні, що вони роблять шкоду своїм дітям, що дитинка піде в садочок, а там чужа мова, батьків немає, в дитинки стрес, дитинка йде в школу, батьків немає, інша мова, знання отримуй, на уроках сиди, в дитини стрес, та ще й мова інша, стрес подвійний. Чи думаєте ви про своїх дітей? Ні, не думаєте. Я вже мовчу про державні інтереси, про національні інтереси. І ми повинні, оскільки держава з цим не справляється, вони цього не роблять, тому що в нас представники влади такі самі москвинського походження або свідомості москвинської, або коріння, ну, чи походження, як я вже сказала, то це повинні робити ми, українці. Але ж ми, українці, боїмося втручатися в особисте. А це не особисте. Якщо людина йде по тротуару, і ви це вже чуєте, то це вже не лише її простір, це вже і ваш простір. У своєму просторі, в своїй квартирі, поки ви її не чуєте, хай хоч стріляє там, її е, справа. А якщо ви вже це бачите, якщо ви вже це чуєте, це вже втручання у ваш особистий простір. А особистий простір і державний простір співпадають у вас, а не у них. Тому правда на вашому боці. І тому ви вправ, ну, це право ваше абсолютно е, нормальне робити їм зауваження, щоб в публічному просторі України не звучало і не вчили дітей цієї гадості. Так їм про це й говорити, щоб вони чули це від нас всюди, на кожному кроці. І спочатку озиралися, а потім самі вже переходили на українську і ніде не звучало. Чи можливо це запровадити в Україні? Можливо. Від кого це залежить? Лише від нас.